І всім привіт, ви на каналі Вероніка player. І сьогодні я буду грати майнкрафт, друга частина. Так, в першій частині ми знайшли село і трохи його я залутала. І, до речі, тільки що, доки я заходила сюди, ніби е, починати знімати, на мене павук напав. І ой, мені випали нитки і око. Так, ну що, погнали далі. Так. е, Це що таке? Бачите, тут люк був відкритий зразу. І ще щось. Що це? А, це химерна вроді земля, чи яка вона там? Що це? Бедрок? Ой, який бедрок? Е, Той. Блін, я забула, як його звати. Ну, цей камінь, коротше. <laughs> Обсидіан, во. Так, стоп. Давайте сюди заліземо. Блін, мені страшно, якщо там хтось є. Ну, вроді би. Так, факел. Смолоскип, вроді би там нікого немає. Заходимо. Стоп, це просто така постройка, тут навіть нічого немає. Може, тут якась секретна двері? Та ні, нічого немає. Добре, швидше виліземо звідси, може, там тут хтось живе. Окей, давайте просто забудемо і підемо далі. Так, е, я не знаю, я не хочу в. <laughs> Ладно. Я не хочу в селі тут бути. Ой! Окей. Давайте зараз я скрафчу собі. Ні, підемо в шахту, отак. Перший йдемо в шахту. Я хліб з'їм. І все. Перший йдемо в шахту. Це обов'язково. Чекай, звідки в мене дві скрині? Так, якраз дощ пішов, і ми йдемо в шахту. Так, зразу на початку шахти верстак, і потрібно скрафтити. А, стоп, потрібно дуже багато дерева добути. Так, значить, палочки. І робимо. А, до речі, давайте зробимо. У нас же є желізо. Раз. Блін, одного не хватило. Добре. А у нас є тільки один слиток, тому нам цього не стане. Тому робимо сокиру ось таку.
Так. Так, ідемо добувати. Вже якраз дощ перестав. Нам потрібно дуже багато дерева, друзі, щоб, щоб там крафтити різні штуки. Я от не знаю, з якого мені дерева будувати. З берези дім? Чи все ж таки з дуба? Я думаю, давайте з дуба. Його тут просто найбільше. Так, і мені потрібно дуже багато дерева, тому я вернуся, коли в мене буде, ну, десь, не знаю, тридцять дерев. Так, друзі, в мене топор зламався, сокира зламалася, і в мене сорок е, дерев цих. І мені ще потрібно їжі багато. Тому що я туди йду не на один день точно майнкрафтовський. Так, тому курочки, вибачайте. Так, у мене вже багато, в принципі, є, тому е, я зараз поїм і йдемо туди. Так, перше скрафчу те, що... Так, я думаю, нам потрібен один меч. Для того, щоб битися, може там моби будуть. І кірка це обов'язково. Так, якраз мені стало. І... Ага, ще перше. Блін! Так, забираємо. Перше мені потрібно скра... цей, перекрафтити дерево в, до... в дошки. Два стака. Ого, майже три. Все, і тепер роблю кірку. Ось так. Все. І беру її ось сюди. І перше добуваю, доки є вугілля. Так, я трішки вже тут добула, але все одно ще потрібно, тому що мені е, пічку потрібно. Це обов'язково. Якщо я знайду залізо, щоб його зразу переплавити. Так, ну і все. Е, так, я добуваю камінь поки що.
Все, і давайте. О, щит можу скрафтити. Але він поки що не потрібен. Хоча давайте скрафтимо, він мені, в принципі, і потрібен. Так, я каменю трішки добула, і давайте зараз е, палички ще скрафчу. І зразу кам'яне кайло. Кайло і меч кам'яний. Все. Так, ставлю наперед. І все. Зразу щит ставлю в вільну руку. І йдемо. А, до речі, давайте ще скрафтимо вугілля. Ой, вугілля, кажу, то той. Смолоскипи. Все, чотири нам хватить, в принципі. Погнали. Так, зразу сюди поставимо один. Щоб близько було. І сюди. Так, дивимося, може, тут залізо десь є. Поки що немає. О! Опа! Перше наше залізо. Все. Добули перші два заліза. Понятно. До речі, тут вихід, що? То ні. А, то там вихід. Так, добуваємо ще одне залізо. Чотири. Не одне, а чотири. П'ять. Шість. Шість заліза. Так, добуваємо. Так, я бачу, тут уже кінець, тому давайте смолоскипи приберемо, щоб піти в іншу шахту. Я бачу, тут якийсь уже кінець, але все одно пройдемо трішки далі. Так. Уже зараз буде темніти. А, ні, ось ще. Зараз буде темнітися, тому зразу беремо собі в руку сюди ліжко і спимо. Під дощем нормально. Я вже побачила ще залізо. Ё-моё, як тут багато там. Так, поставимо сюди факел. Ой, смолоскип. Так, і. Ой, сюди нам не треба, ей, я ж два. Забираємо. Тому що тут видно. І зараз мені треба якось туди дістатися.
Так, я вже сюди дібралася, я просто добула там, як то, зламала там землю і ось зараз. Ні, хоча добре, хай паде, я зараз і так звідси піду і заберу його. Все. Так, і забираємо. Я знаю, тут якийсь тупік, мені здається, що. А, ні, не тупік. Там в... Я бачу, тут його дуже багато. Так, зараз добудемо, я просто подивлюся, чи тут тупік, чи що тут таке. Мені смолоскипів не хватило. Мені здається, що тут не тупік, тому йдемо туди зараз. Просто він чомусь наверх іде. Чому наверх? Треба ж на низ, там же е, діаманти. Так, о. Багато заліза. Понятно, понятно. Тут багато заліза. Все. Так. Верстак. Сюди і крафтимо тепер. А, стоп, так, крафтимо е, пічку. Пічка є, ставимо. І будемо зараз залізну руду плавити. Так, а поки що я звідси заберу смолоскип і йду на розвідку поки що туди. Підемо. Так, стоп, а тут у нас вода до кінця. Так, ну тут є залізо, мені, в принципі, я вже не буду туди йти. Хоча ні, можна ось так зробити, дивіться, друзі. Зараз ми просто цю воду закриємо звідси. Все. Ага, ще звідти вода йде. Добре. Закриваємо ось тут. Є. Ух ти, там темно. Так, окей, ну давайте вже добудемо це одне залізо. Йо! Йо, я ж налякалася. Так, ну, в принципі, все, тут більше немає заліза. Йдемо ставити. Так, грати мені взагалі не потрібно. Йдемо ставити плавитися. Ого! У мене вже тут багато. Так, забираємо залізо і крафтимо е, кайло залізне. Так, а мені перше треба тут і скрафтити палички.
Крафтимо зразу вісім. Все, я скрафтила кам'яне кайло, але давайте вже будемо закінчувати цю другу серію. Ми сьогодні пішли в шахту. З вами була я, Вероніка player. Всім пока-пока.